Одного разу перед кожним юнаком та дівчиною постає головне питання: ким стати у цьому великому світі? Вони розмірковують про майбутнє, навчання у виші або можливість отримати відповідні професійні навички, технічна спеціальність чи творча професія. У вирі сумнівів і мрій кожен шукає свій шлях, що відповідає серцю і можливостям. Наша історія про вибір, який може змінити життя, і про тих, хто шукає себе після школи. Саме для цього Харківське вище професійне училище будівництва гостинно відчиняє свої двері для старшокласників та випускників шкіл, щоб запевнити їх: ви майбутні професіонали з потужним потенціалом, який ми можемо розкрити лише за день. Мета цього проекту – налагодити тісне співробітництво із закладами середньої освіти щодо професіональної орієнтації молоді, допомогти старшокласникам зорієнтуватися у світі професій та зробити усвідомлений вибір свого майбутнього. Правильний вибір професії – це не просто пошук роботи, а інвестиція у власне щасливе та успішне майбутнє. Одна із професій, яка входить до найпопулярніших та найважливіших професій в світі – кухар-кондитер. Отже, перший майданчик, на якому наші юні гості знайомляться, можливо, з майбутньою професією – це лабораторія кухарів. В нашому училищі вона оснащена за принципом професійної кухні в справжньому закладі громадського харчування. Звісно, спочатку презентація професії та розповідь про те, що навчаються готувати наші студенти. Це блюда світової кухні, національна кухня, корисні страви та навіть блюда молекулярної кухні. А далі все відбувається як на справжніх майстер-класах. Інструктаж, приготування за технологічною картою і секрети смачної страви від самого майстра. Перший кулінарний досвід наші юні гості отримують в процесі приготування млинців, млинцевих мішечків та налисників. Ну і, звісно, солодка мить дегустації. Наступний етап – лабораторія кондитерів. Кондитери – це справжні художники, скульптори, дизайнери кулінарного мистецтва. Приготування тістечок та тартів, святкові та весельні торти, бенто-торти, десерти. А наразі наші гості навчаються виготовляти трендові 3D-фігури з шоколадної мастики. Сьогодні це різноманітні квіти. Майстер демонструє, як відбувається процес приготування. Результат цього майстер-класу вразив всіх. Учні виготовили навіть більше – цілі кошики солодких квітів.
Ну і звісно, після таких майстер-класів найпоширеніше питання: як прийти до вас навчатися. Відповідаємо. На навчання за цією спеціальністю ми приймаємо учнів після 9 та 11 класів. Після закінчення училища учні отримують кваліфікацію кухар-кондитер 4 розряду. Майстерня мулярів – наш наступний навчальний майданчик. Його без перебільшення називають майданчиком відродження та майбутнього нашої країни. Тут наші учні навчаються будувати приватні та багатоповерхові будинки, проводити ремонт та реставрацію пошкоджених будинків та споруд. Наші учні вивчають технології кладки цегли, фундаменту, а також трендові види кладки лицювальної цегли – фламандська, готична, голландська кладки. Окрема тема, яка, на думку наших студентів, є найцікавішою, це тема альтернативних цегляних пристроїв для опалення. Наприклад, невеличка вулична мангальна піч. Більш масивна, але легка в муруванні піч для зони барбекю. Теплоємна піч, яка виділяє більше тепла при менших затратах ресурсів – вугілля, дров та інших. Гордість нашої навчальної програми – це тематика, яка присвячена муруванню камінів. Вона викликала інтерес навіть у дівчат. Хто ж не мріє про власний будинок з каміном? До речі, наші студенти вміють мурувати такі каміни вже через 1,5 року навчання. Саме стільки відбувається процес навчання професії муляр-штукатур, на яку ми запрошуємо випускників після 11 класу. В майстерні штукатурів на наших гостей чекав справжній сюрприз. Одразу декілька майстер-класів з декоративної штукатурки. Грото, венеціанська штукатурка, карта світу та фактурна штукатурка з використанням трафарету. Під час майстер-класу учасники нашого освітнього проєкту також дізналися про різні архітектурні стилі – лофт, модерн, хай-тек, скандинавський стиль, в які можна додати нові акценти за допомогою різних видів декоративної штукатурки. Лише за годину навчання учні дізналися, які якісні суміші, лаки та фарби треба використовувати, щоб отримати не просто стіну з нанесеною штукатуркою, а справжній витвір мистецтва, який приносить естетичну насолоду. Цей майстер-клас повністю змінив уявлення старшокласників про сучасне будівництво та професію маляр-штукатур, лицювальник-плиточник, на яку ми приймаємо випускників після 9 класу. Цей спільний проект став лише початком нашої співпраці в напрямку професійної орієнтації молоді.
Спільними зусиллями шкіл та професійного училища ми створили майданчик, де молодь змогла отримати цінну інформацію та практичні поради щодо вибору професії. Ми переконані, що такі проекти є важливим кроком у підтримці майбутнього покоління та навчанні успішних фахівців для нашої країни.
Щоразу ми приходимо до Харківського вищого професійного училища будівництва як додому, бо нас тут чекають і доброзичливо приймають.
Ми дякуємо адміністрації закладу за бездоганну організацію наших зустрічей, майстрам за чудові майстер-класи, за створення творчої атмосфери, за надану можливість спробувати себе у професії.
Дякуємо викладачам, що поділилися своїми знаннями, допомогли нам зробити правильний життєвий вибір – навчання в училищі будівництва на Салтівському шосе 123.
Для нас це була неймовірна подорож до світу кулінарного мистецтва. З перших хвилин ми відчули гостинність і турботу. Нас зустріли привітні вчителі, які з любов'ю розказали про свою справу. Але найбільше враження у нас залишилося після практичної частини. Це був справжній кулінарний дебют, який залишив по собі море спогадів, позитиву і смачних млинців. Особливу подяку висловлюємо майстрам виробничого навчання, які поділилися з нами частинкою своєї пристрасті до кулінарії. Дякуємо за ваш професіоналізм і бажання ділитися досвідом.